Наше файне місто Тернопіль має чудову перлинку – це озеро, От, біля якого жителі віддихають, займаються спортом, назначають один другому зустрічі. І це озеро дозволяє жителям Тернополя завжди відчувати себе молодими, навіть в старшому віці. Воно якось омолажує і саме місто, і самий Тернопіль. От. Ну і, звичайно, в такій атмосфері приємно займатися спортом, от, виконувати мені пробіжки. От. І також е, дуже особливо ціную ці тренажери, які, на яких е, можна добре позайматися, можна набратися енергії. От. І стати здоровшим. <laughs>
Доброго ранку. Вам, як і завжди, лате?
Добрий ранок. Так, будь ласка.
Добре, дякую вам за замовлення. Зараз
Дякую.
Прошу, ваше лате.
Дякую. Свої ранки я люблю розпочинати з запашного лате в улюбленому закладі «Старий млин». Це візитівка міста. Він побудований на місці старого млина, справжнього старого млина, який тут функціонував. А його справжньою родзинкою є те, що це не просто ресторан, а музей. На сьогодні тут більше чотирьох тисяч стародавніх експонатів.
Внучко, ми йдемо чудовим парком. А ти знаєш, чому Тернопіль називають містом парків?
Ні, не знаю.
Ось я тобі зараз розкажу. В Тернополі є парк національного відродження, яким ми зараз йдемо. Ще є парк Тараса Григоровича Шевченка, це біля озера. Є також парк Топільче, є також і парк Слави. І дітки, і дорослі завжди люблять дивитися, ходити, гуляти парком, відпочивати. Та не тільки Тернопіль славиться парками, є сквери, гарні вулиці. Дуже багато чого цікавого є в нашому місті.
Безумовно, молокія – гордість тернополян, адже одну з найкращих молочних продукцій виготовляють саме тут. Сьогодні кожен, хто хоче побачити серце заводу, може записатись до нас на екскурсію і переконатися в якості та безпечності нашої продукції. Адже молокія цінує здоров'я кожного.
Вже одинадцятий рік я працюю на Тернопільському молокозаводі. Ми виготовляємо багато молочної продукції, яку щодня споживає близько мільйона людей. І цей завод став мені рідним. Я щасливий.
А це пам'ятник одній з найвідоміших жінок-українок, оперній співачці Соломії Крушельницькій. Ми знаємо, що її бюсти є в Мілані і у Львові, але от саме пам'ятник перший і єдиний встановили в Тернополі, тому що вона наша землячка.
You, wherever you go, bring Me home. A certain type of wind has swept me up, a chill has found each bone. I am overcome. There is an icy breath that escapes my lips, and I am lost again. In the city of lovers losing time and lovers losing hope, will you let me follow you wherever you go? Bring me home.